Тварини спекотних країн. Частина друга. Тропічні ліси. У тропічному лісі дуже багато дерев. Вони ростуть високо-високо аж до неба. Тут вічне літо, тепло, волого, часто йде дощ. Усе вкрито зеленим листям. Світло пробивається між гілками, а серед кущів безліч тварин і пташок. Саме про тварин тропічних лісів ми зараз і дізнаємось. Горила – велика й сильна мавпа, живе сім'єю. Лінивець повільно рухається і висить догори ногами. Папуга жако – сірий птах, що може повторювати слова. Окапі схожа на зебру і жирафа, має смугасті ніжки. Ягуар – великий плямистий кіт, ховається в тіні. Жаба-древолаз маленька, яскрава, стрибає по листю. Тукан – птах із великим різнокольоровим дзьобом. Метелик морфо має великі сині крильця, літає в тіні дерев. Кайман, схожий на крокодила, живе біля води. Анаконда – велика змія, ховається серед листя. Слон лісовий, менший за африканського, але дуже сильний. Шимпанзе – розумна, весела, любить бавитися та лазити по деревах. Ара – великий тропічний папуга з яскравим оперенням, відрізняється високим інтелектом. У тропічних лісах живе багато дивовижних тварин. Кожна має свої секрети, як виживати, як здобувати їжу та захищати малят. Теплі країни сповнені життя, барв, звуків і руху. Це справжня скарбниця природи, яку дуже цікаво вивчати й оберігати.